Слава Богу! Дорогі слухачі, звичайно, що усі ми щиро бажаємо закінчення війни. Але сьогодні, в цей ранок, хочеться подякувати Богові за продовжене здоров'я і життя. Дорогі друзі, нашою охороною і нашим захистом є Господь, слава Йому! І, звичайно, наша молитва до Бога про те, щоби Господь зупинив це кровопролиття, яке відбувається в Україні. У ці непрості дні мене по-особливому підбадьорює і надихає Боже Слово, у якому я перебуваю. І також мене надихає і підбадьорює молитва. Немає кращої утіхи, розради і надії, окрім Божого Слова. У ці дні я, читаючи Новий Заповіт, знаходив і знаходжу натхнення жити для Божої слави і не занепадати духом. Також через перебування у молитві Господь забирає з нашого серця тривогу і занепокоєння. Слава Господу за це! Позавчора ввечері я поїхав на вечірнє молитовне молодіжне зібрання, яке проходило при включеному фонарику, оскільки в нас у Львові не було світла. Браття, котрі проповідували, підсвічували для читання Біблії фонариком, оскільки в домі молитви була абсолютна темрява. Але слава Богу, що всі ці труднощі не зупинили, а скоріше навпаки, посприяли для ще більш натхненних проповідей і ще більш гарячих молитов. Вчора ввечері я також був на вечірньому богослужінні, під час якого Господь мене і всіх присутніх рясно благословив духовно. Але, дорогі слухачі, всі ці обставини, які зараз ми переживаємо, спонукають нас щоденно бути готовими до зустрічі з Господом. Тому, якщо хтось із нас ще досі не пережив щирого покаяння та увірування в Євангелію, то давайте зробимо це сьогодні.
Так говорить Господь через книгу Дії святих апостолів сімнадцять, тридцять, тридцять один. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися, бо Він визначив день, коли хоче судити справедливо увесь світ. Та людина, котра прийме рішення покаятися у своїх гріхах перед Богом та стати читачем та виконавцем Нового Заповіту, не тільки отримає вхід у Царство Небесне та спасіння від вічного вогняного озера у вічності, але й ще тут на землі, з нами, у нашому житті буде Господь, який триматиме наше життя у своїх всесильних руках. Так говорить Господь Ісус Христос до всіх вірних Божих послідовників через Євангелію від Матвія двадцять вісім, двадцять. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.